Попереду ще два місяці, за які потрібно відновити рослини, підживити, підготувати сад до зимівлі. Рослин багато і різні в них потреби. Що застосовую? Дивись. Бракує магнію, калію. Вам допоможе рідке добриво Сізарин Ультра. Тут азоту тільки сім відсотків. Азот потрібен, щоб засвоювалася сірка. Підійде це добриво і для овочевих, якщо досі ви збираєте врожай та маєте зав'язь. Щоб підживити гортензії, я спочатку підкислюю воду пікацидом. Це і підкислювач, і добриво, яке є джерелом фосфору та калію. І саме ці елементи потрібні восени. А також додаю сульфат калію. Є рослини, що садила в цьому році, і до них більше уваги. Застосовую стимулятор коріння, який підійде і для підживки всіх вічнозелених рослин восени. В тексті під відео розписала препарати, дозування і всі добрива можна замовити у мене в інтернет-магазині.
Зростають персики, а я їм інжир. І це можливо. На, на. І це можливо, тому що у нас тут і інжир, і персики, все тут зростає. І якщо у вас ось так, такий потужний врожай, а я знаю багато садівників, у кого дійсно в цьому році і абрикоси завались, персиків багато. І головне підготувати дерева, щоб вони підготовленими увійшли в зиму, щоб листя в них було здорове, зелене. Тоді ми знаємо, що всього вистачає дереву і воно підготовлене йде і потім стартане вже навесні. Які ж це добрива ми застосовуємо? Кальцієва селітра, потім калійні добрива. Є кальція, а це калійні добрива для імунітету, для того, щоб зміцнилися всі гілочки, які виросли за цей рік. І вже дивимося саме по листу. У когось не вистачає заліза, у когось магнію.
На, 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 персик. Іди. Чим підживити хризантеми? Це хризантема, яка зазвичай квітує вже з середини липня, але не дала їй квітувати, дуже було спекотно і це було неякісне квітування. Квіти всі засохли. І зараз мені важливо підживити її фосфорно-калійним добривом. Саме фосфор відповідає за бутонізацію. Більше буде у вас квітів, а калій – це якість цвітіння, як довго буде триматися квітка. І ще яскравість кольорів – це також калій. Тому фосфорно-калійне добриво ми можемо застосовувати як полив під корінь, так і оприскування, в залежності, як вам зручно.
Троянди, як і хризантеми, я підживлюю фосфорно-калійним добривом з мінімальним відсотком азоту. В кадрі помпонела я її підживила фосфорним добривом більше двох тижнів тому, тобто коли після обрізки пагони виросли і зав'язувалися бутони. Можна водорозчинне добриво у вигляді оприскування застосувати, якщо у вас велика кількість квітучих кущів. А незабаром я підживлю добривом, де більше калію, бо дощова погода, перепади температури, де і після спеки є листя, яке показує, що була нестача калію. Таке добриво підійде для вересневої підживки.
І дуже важливий момент – це ж відновлення ґрунту, відновлення рослин, які ми лікували. Лікували саме хімічними засобами. Чим можна відновити, чим допомогти? Це і родючість відновити, і мікрофлору, корисну мікрофлору. Трихофіт – це один із таких бюджетних препаратів, тому що його потрібно двісті мілілітрів на десять літрів води. Ви можете поливати під рослину, можете робити оприскування. Тут взагалі є інструкція, як правильно застосовувати. Тобто лікували якусь рослинку, зараз поливаєте. Ще препарат Organic Balance. Його краще застосовувати восени. Хтось навесні купує, так, можна, але все ж таки краще восени. Ми зробили оприскування, граблями це все загребли для того, щоб сонячні промені не потрапляли на оцей розчин. Це ж бактерії. Струсили пляшку обов'язково. Всі біопрепарати струшуємо ось так пляшечку і потім готуємо розчин. Ще варіант. Якщо у вас зростають овочеві культури і, звичайно, вони беруть з землі все, що їм потрібно. Гумат калію, гуміфренд – це препарат, який допоможе і рослинам саме в цей час засвоїти максимально все, що потрібно. І він допомагає відновлюватися ґрунту. Можна навіть ось так їх в парі. Взагалі багато у нас препаратів «Жива земля». Це добрива, і це добрива, які ми саме зараз можемо застосовувати, тому що там немає азоту або його мінімально. Тому беріть до уваги укорінювач, який містить багато калію, для овочевих, для ягідних. Будь ласочка.
Коли жива земля подобається не тільки тобі, твоїм рослинам, але й нашим тваринам. А, жива земля, Стормі, да, жива земля, жива земля.